За один день за допомогою ось такої техніки можна збудувати майже 100 метрів дорожнього полотна. Усі лісові дороги у Берегометському державному лісомисливському господарстві будуються за рахунок цього підприємства. А мережа лісових доріг складає понад 400 кілометрів.
Будівництво лісових доріг є одним із пріоритетних завдань усіх шести держлісгоспів, які наразі функціонують у нашому краї. Щороку буковинські лісівники зводять та капітально ремонтують десятки кілометрів автомобільних шляхів. Упродовж 2 тижнів в урочищі Ушерово, яке знаходиться на території Берегометського лісомисливського господарства, будують нове дорожнє полотно, аби дістатися до стиглої та перестиглої деревини.
Лісосировинна база у цьому лісництві віддаляється, і не тільки в цьому лісництві, а взагалі у лісфонді підприємства. А ось у даному випадку, от ми бачимо там лісосировинна база з запасом приблизно 35 тисяч кубічних метрів стиглих і перестійних насаджень, котрі треба експлуатувати, котрі досягли віку.
На цьому підприємстві щороку будують 6 кілометрів нових доріг, які, до речі, облаштовують сучасними гідроспорудами та мостами, аби не руйнувати русло річок при тралюванні деревини. Всі лісогосподарські роботи виконують за кошти цього підприємства. 1000 метрів ось такого дорожнього полотна вижницьким лісівникам обходиться у понад 250 тисяч гривень і зводять його завдяки власній лісогосподарській техніці.
Цим полотном буде легко і просто проїжджати легковим автомобільним транспортом і в тому числі важким для того, щоб вивозити звідси лісопродукцію.
Цю лісову дорогу зводять за новітніми європейськими технологіями вздовж косогору. Вже за тиждень-другий нею з легкістю проїжджатиме не лише лісовозна техніка, а й легкові автівки, оскільки дорожнє полотно буде другого типу, тобто стелене гравієм.